Вітаю вас на другому уроці серії по догляду за шкірою. Хочу, щоб ви дізналися, як визначити свій тип та стан шкіри для того, щоб ефективно підбирати собі догляд. Дуже часто буває, що знати свій тип шкіри недостатньо для того, щоб підібрати для неї догляд. Наприклад, у 70% жінок в нашому регіоні комбінована шкіра, але більшість з них думає, що вона суха, тому що вони плутають тип шкіри з її станом. Давайте розбиратися. Ми будемо визначати три основних типи шкіри – комбінована, жирна та суха. Також іноді називають типами шкіри чутливу чи нормальну, але я вважаю, що це стани, тому що це може змінюватись. Тип шкіри з віком не змінюється. Це як колір очей, він дається вам при народженні, це генетична ваша схильність, і він залишається з вами на все життя. Стан шкіри – це те, що тимчасово з нею відбувається. Він може бути поганий, може бути хороший, може бути якісь проблеми. Все це стан. І це те, з чим працювати треба в першу чергу. Як визначити тип шкіри? По наявності пор це самий простий метод. Тобто пори є, в принципі, у вас всіх, але не завжди їх видно. Давайте почнемо з розповсюдженого типу комбінована шкіра. Комбінована шкіра має таку помірну товщину та щільність, має більш жирну Т-зону, тобто в Т-зоні зазвичай в комбінованої шкіри видимі є пори. Або тільки на носі, або на носі і на лобі, або на лобі і на підборідді. А щоки в комбінованої шкіри нормальні, там немає пор, вони в цілому взимку можуть бути суховатими, влітку вони в нормальному стані зазвичай. Комбінована шкіра – це помірність. Дуже часто плутають, наприклад, стани якісь з комбінованою шкірою. Наприклад, може бути дуже жирний ніс і лущаться щоки. Це не означає, що це комбінована шкіра, це означає, що дуже поганий стан шкіри. Комбінована шкіра, навпаки, вона і не дуже жирна, і не дуже суха. І, як бачите, сам тип шкіри тут ні про що не каже, бо буває комбінована ближче до сухої, буває ближче до жирної, буває, що вона зневоднена, а взагалі може бути в неї акне. Тобто бажано, особливо якщо у вас комбінована шкіра, визначати її стан. Ви можете навіть питати так у косметолога. Якщо косметолог каже вам, у вас комбінована шкіра, запитайте, а який в мене стан?
Суха шкіра. Суха шкіра, вона тонка, часто світла. Це такий нордичний тип, і вона часто напівпрозора, тобто навіть артерії видно, де проходять, часто там синці під очима бувають, і часто старіє вона раніше за інші. Або через свою дуже тоненьку структуру вона не має достатньо себуму, достатньо ліпідного шару і погано себе захищає. Її дуже часто плутають зі станами пересушеної шкіри. Якщо ви відчуваєте сухість, стягнутість, якщо у вас є лущення, але при цьому є видимі пори чи комедони, ваша шкіра за типом не суха, вона просто має стан зневодненості, і з цим треба працювати. Істинна суха шкіра від природи, по-перше, на все життя суха, а ще вона дуже тонка, і це помітно. Вона майже не має видимих пор. Суха шкіра також чудово почуває себе влітку в плані того, що вона не блищить, не жирніє, головне захищати її від сонця дуже добре. Але взимку вона почувається погано. Комбінована шкіра, в принципі, плюс-мінус себе гарно почуває у всі сезони, якщо стан в неї нормальний. А от жирна шкіра, до якої ми зараз перейдемо, дуже погано почувається влітку, але нормально почувається взимку. Жирна шкіра, вона навпаки від сухої дуже щільна така, часто пориста, часто має якийсь рельєф, часто схильна до акне, хоча не обов'язково тільки в жирної може бути акне, і не обов'язково в цілому у жирної шкіри має бути якийсь поганий стан. Вона може бути в доглянутому стані, але ви кожного дня робіть чистку, жирна шкіра все одно влітку ввечері буде блищати. Це просто тип шкіри. І я хотіла би, щоб ви це зрозуміли. Ваш тип шкіри даний вам від природи. Немає хороших чи поганих типів шкіри. Це як колір очей. Просто є певні особливості кожного типу шкіри і просто правильний догляд за нею. Ви не можете змінити свій тип шкіри і навіть не варто намагатися. Не треба намагатися зробити так, щоб ваша шкіра ніколи не блищала, якщо вона жирна. Будь-який тип шкіри в гарному стані може виглядати чудово. Які стани бувають? Зневодненість, акне, купероз, розація, ось всі хвороби шкіри, це її стан, і деякі просто якісь тимчасові її. Є певні стани, яких позбутися дуже складно. Наприклад, вилікувати псоріаз повністю неможливо, можливо просто підтримувати ремісію. Так само акне зазвичай хронічна хвороба і підтримується в ремісії. Ми поговоримо про такі стани плюс-мінус нормальні, які можна вирішувати доглядом чи простими процедурами у косметолога. Наприклад, дуже розповсюджений взимку стан зневодненості.
Це не обов'язково лущення, але ви маєте знати точно, що якщо є лущення, це точно зневоднена шкіра і це ненормальний стан. Як виглядає зневодненість? Це часто поганий колір обличчя, якась стягнутість чи сухість, нові якісь дрібні зморшки, особливо там навколо очей. Шкіра може бути такою загрубілою трошки, не гладенькою, і вона не сяє. Як вирішувати цю проблему? Ну, ця проблема часто більш глибока, тобто її треба вирішувати не тільки доглядом. Ну, по-перше, обов'язково треба повернутися до минулого відео та підібрати правильний базовий догляд, плюс обов'язково треба приділити увагу харчуванню та водному балансу, а також я раджу робити процедури ін'єкції полінуклеотидів у косметолога, вони гарно допомагають при зневодненості шкіри. Виключити треба також при зневодненості всі скраби, ексфоліанти, можливо, що ви там використовуєте ще, якісь жорсткі засоби для очищення, ну, це знов-таки про базу. І звернути увагу на свій крем, дуже важливо правильний крем і ламелярна емульсія для того, щоб шкіра вологу тримала всередині, а в харчування варто додати корисні олії омега-3, 6, 9. Зневодненість буває через хворобу, завжди майже через курси антибіотиків і будь-який стрес. Плюс сухе повітря під час опалення, звісно, дуже сушить шкіру. Бажано також мати зволожувач повітря. Для проблемної шкіри, шкіри з комедонами, якимись дрібними висипами, запаленнями, дуже гарно ретинол, азелаїнова кислота, ніацинамід, саліцилова кислота. Ви маєте тестувати і дивитись, що вам підходить краще. Для шкіри з пігментацією дуже важливо визначити, прогресуюча у вас стадія чи стаціонарна. Є різні стадії пігментації, і коли вона прогресуюча, вам треба протизапальні компоненти типу азелаїнової кислоти. Якщо пігментація не збільшується, якщо стадія стаціонарна, то вам бажано потужний ретинол, додатково вітамін С, але вітамін С сам по собі не вирішує проблему пігментації. І в ідеалі третиноїн з коєвою кислотою, таке поєднання. Купероз, розацеа. Купероз – це різні рослинні екстракти для укріплення судин, черемоя, червоного вина. Багато є екстрактів, зазвичай всі рослинні, вони дуже гарно укріплюють судини, але, звісно, дивлячись, яка стадія. Від куперозу та розацеа також дуже класно працює азелаїнова кислота, бо має протизапальні властивості. І так само, якщо розацеа, там може бути вже більш складна стадія, і там вже, скоріше за все, треба лазер використовувати і лікувати. Це теж хвороба шкіри.
А також до стану шкіри можна віднести зрілу шкіру. Там є різні, звісно, різні проблеми зрілої шкіри, є різні стадії, але, в принципі, це все стосується стану шкіри. Звісно, якщо шкіра зріла, то і базовий догляд буде трішечки відрізнятися з урахуванням її зрілості. Ну, ясно, що очищення залишається м'яким, а от, наприклад, сироватку ми підбираємо з пептидами, з вітаміном С. Це компоненти, які дуже класно працюють зі зрілою шкірою. Фактори росту, стовбурові клітини, дія цих компонентів на зрілу шкіру поки не доведена. Також колаген в косметиці не працює як антивіковий компонент, це просто полімер, який вкриває плівкою шкіру. Непогані регенеруючі властивості є також у низькомолекулярної гіалуронової кислоти, це корисно всім типам і станом шкіри абсолютно, якби для зволоження та регенерації. Тобто для вікової шкіри найпотужніші компоненти – це пептиди і трішечки треба їй закислення шкіри, щоб швидше оновлювались клітинки, можна робити іноді пілінги чи карбокситерапію, і плюс антиоксиданти типу вітаміну С. Ось основні стани шкіри, які ми проговорили. Багато проблем я розбираю в своєму телеграм-каналі «Нотатки технолога». Як ви можете зрозуміти з усього, що я сказала, що дуже важливо саме займатися станом своєї шкіри. І так, деяким типам шкіри більш притаманні певні стани. Якого типу б не була ваша шкіра, якщо вона зневоднена, її треба якісно зволожувати. Якщо у вас купероз, вам треба певні компоненти. Тому раджу вам більше орієнтуватися на стан своєї шкіри при підборі догляду. А в наступному відео я хочу розказати про додаткові доглядові продукти, такі як SPF, наприклад, маски, і як ці продукти можуть вам допомогти посилити ваш догляд.